Ой, по горі роман цвіте, долиною козак іде, та й у журби питається, де ж та доля пишається.
Із батька діда я Вересай. Зовуть Остапом, а по вуличному Назар. Так прозвали хлопці ще малим. А відтоді як осліп, то так і кличуть. В Калюжинцях та в околиці усі так знають, а Вересай тільки у книзі церковній. А тебе, брате, Тарасом звуть.
Тарасом. А батька покійного Грицьком звали. А твого батька як звали?
Микитою.
Значить, ти Остап Микитович, як я Тарас Григорович.
Микитовичем мене ніхто не зове, та й Остапом теж, а тільки Лозою.
Хочеш, я буду тебе звати братом Остапом? Ми ж таки брати, ти кобзар, і я кобзар.
А де ж твоя кобза?
Так ось за халявою.
Ото дивина. Не чув я про таку кобзу, щоб її за халявою сховати можна. Ану.
Ось, тримай.
Книжка, то ти вчений?
Трохи вчений.
А що в цій книзі написано?
Ось послухай. Вітер в гаї нагинає лозу і тополю. Лама дуба котить перекоти поле. Так і доля. Того лама, того нагинає, мене ж котить. А де спинить і сама не знає, в якому краю мене поховають, де я прихилюся, навік засну. Коли нема щастя, нема й талану.
Ніхто не згадає, не мамко.
Чи правда, Оксано, чужа чорнобрива, і ти не згадаєш того сироту, що в сірій свитині бувало щасливим, як бачив диво, твою красоту. І ти не згадаєш, Оксано, Оксано, а я й досі плачу, і досі журюсь, вливаю сльози на свою Мар'яну, на тебе дивлюся, за тебе молюсь.
Була собі мати, був і батько, та не стало. Осталась вдовою, та й не молодою, і з волами, і з возами, і малою дочкою.
Росла дочка Мар'яна, а виросла, як панна, кароока і висока, хоч за пана гетьмана. Стала мати гадати і за пана єднати. Та Мар'яна не до пана виходила гуляти, не до пана старого, вусатого, товстого, а з Петрусем.
В гаю, в лузі щовечора розмовляла.
Чого плачеш, моє серце?
Сама не знаю.
Може, думаєш, покину? Ні, моя рибчино. Буду ходить, буду любить, поки не загину. Хіба ж було колись в світі, що кохались, розійшлися, не взялися, шиба не зосталась.
Ні, не було, мій голубе. Ти чув, що співають? То кобзарі вигадують, бо сліпі, не знають, бо не бачать, що є брови. Чорні, карі очі і високий стан козачий, яночки дівочий, орле сизокрилий. Люблю тебе на цім світі, як на цім любила. Отак серце обнімлюсь, отак поцілую, нехай вкупі закопають. Умру, не почую.
Думала, ні люди, ані домовина з Петром не розлучать. Думала, що тільки кобзарі співають, бо сліпі не бачать карих оченят, що тільки лякають молодих дівчат.
Лякають, дівчата, правдою лякають. І я вас лякаю, бо те лихо з нами. Бодай його в світі нікому не знать того, що я знаю.
Так от бачите, Мар'яна з убогим Петрусем щовечора розмовляла. А мати й не знала, дивувалась, що се таке Мар'яну спіткало.
Мар'яно, чи не прийти? Сядеш шити? Не тебе шиваю. Замість Гриця, задумавшись, Петруся співає. Мар'яно, ну та пора вже й старостів ждать. А може, й от пана? Ти вже виросла ні року, уже й дівувала, я вже й думаю, що бачиш?
А за кого, мамо?
Хто вподоба, тому й отдам. Дочко моя, Мар'яна, отдам тебе за пана, за старого, багатого, за сотника Івана.
Умру, серце, мамо, за сотником Іваном.
Не вмреш, доню, будеш панувати, будеш діток годувати.
Я ще, мамо, не виросла, ще не дівувала, бо ти мене не пускала вранці до криниці. Ні жита жать, ні льону брать, ні на вечорниці.
Летить галка через балку, літаючи Молодая дівчинонька подихає, плаче.
Моліте Господа, дівчата, моліте Господа, щоб мати і вас отак не продала за сотника та за палати, щоб вас отак не завдала. Любітесь, діточки, весною, на світі єсть кого любить і без користі, молодою, пренепорочною, святою любов у хаті буде жить.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговори тихесенько неволі з тобою, неволі з тобою. Не журюся, а не спиться. Часом опівночі усе світять ті блискучі твої чорні очі, мов говорять тихесенько, хоч не Боже раю, він у мене тут у серці, та серця немає, й не було його ніколи, тільки шматок м'яса. Нащо ж хороше і пишно ти так розцвілася? Не журюся, а не спиться. Часом і до світа усе думка побиває, як би ж так прожити, щоб ніколи такі очі серця не вразили.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася, чи ні? Яке є тихе те слово тоді промовила мені?
Ніякого і не впізнала, а може потім нагадала, сказавши, снилося дурній.
А я зрадів би. Моє диво, моя ж ти доле чорнобрива. Якби побачив, нагадав. Веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє. Я заридав би. Заридав.
Перед її портретом зупиняються люди, навіть ті, які так і нічого не знають про історію кохання Шевченка та Закревської. Зустріч з Тарасом для неї була прозорою миттю у житті. Він так красиво і ніжно виявляв на ній свої почуття, що не міг не бачити на собі її красивих чорно-сірих очей. Але у них немає майбутнього. Вона дружина Платона Закревського.
Не тополю високою вітер нагинає, дівчинонька одинока, долю зневажає,
Тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені дось ні з ким полюбитись. Вернути б час, і я, Варвара, сумна, задумана, княжна, я б утекла з Яготина аж за Урал, де наче хмара пісок підводився над тобою, де цар кривавою рукою вершив безбожні діла. Я б задушила казарму, як вірна подруга прийшла. Твоєю стала б я сестрою, і в придніпровський рідний край листи б об тебе отсилала. Я б берегла твої пісні, щоб чорний вітер кос аралу не спопиляв даремно дні. Я чекала його любові, виглядала її, що й завтра ось-ось він прийде і скаже все. Я була слабкою жінкою, яка так хотіла любові. А він іноді відповідав мені теплим почуттям, але пристрастей ніколи.
Не женися на багатій, бо вижене з хати, не женися на убогій, бо не будеш спати. Чого ж ти ходиш на могилу, моя голубко сизокрила, чого ж ти плачеш, ідучи?
Так, так, і знов ходила. Може, пташкою прилине милий з того світа, зов'ю йому кубелечко і сама прилину. І будемо щебетати з милим на калині. Будем плакати, щебетати, тихо розмовляти. Будем в купочці уранці на той світ літати. Я сподіваюсь, що ти бачиш, як я каюсь. Та час вернуть нікому не під силу. Прости, в житті не вміла цінувати. Тепер іду до тебе на могилу.
Тяжко, діти, вік одинокому прожить. А ще гірше мої квіти нерівні у світі полюбить. Дивіться на мене, я виплакав очі. Мені їх не шкода, мені їх не жаль. Ні на що дивиться ті очі дівочі, що колись, колись то думи та печаль. А більше нічого не мав я й не маю. А з такими тяжко в світі жити. Під тином ночую, з вітром розмовляю. Соромляться люди у хату пустити.
І привітать свого старого каліку. Укороти, Боже, молодого віку тому, хто не має давно любити.
То ти, брате, плачеш?
Як же не плакати, як написано ніби про мене. Така туга в мене на серці, така печаль, що хоч повішся.
Та бачу, брате, що не з добра ти пішов у світ далекий, ще й без повода того. З Калюжниць до Ромен шлях не близький. Це коло Сокиринець.
Ти там, брате, бував?
Бував. Тіхтаря у Качанівці, у Лебедині позаторік був.
А у Галагані був?
І у Галагані був.
Пригадую, їздили позаторік до Галаганівки послухати мужицького віршописця. То ти і є той Шевченко, що кріпаком був?
Той самий. Ти куди прямуєш?
До Миргорода. Може, отам приймуть. Там у мене голова знайомий, тож буде притулок і защита на зиму.
О, то до Миргорода разом. Поки що треба перепочити, он яке сонце припекло. Ходімо.
Ходімо.
Отакі то вони, кобзарі, поговорили, поплакали, роз'ятрили душу та й пішли собі. І усюди, де тільки щедра доля насіяла нашого українського цвіту, звучать їхні невмирущі пісні. А весною на польову галявину вибігає русявий хлопчина. І ми біжимо, летимо на крилах мрій, аж доки не зустрінемо чумацького воза, з якого уже споглядає на нас стомлений правічними думами, але не старіючий кобзар. І тоді ми розуміємо, що у ньому наша суть, у ньому
Тарасове серце.